Усім привіт! Починаємо занурюватися у світ світлодіодного освітлення від компанії AMS. Сьогоднішнє відео починає наш крок в преміальну лінійку компанії, це Ultimate. Сьогодні ми поговоримо про модельку Ultimate U3 3,0 дюйми F. Ця модель доволі таки цікава, тому я безперечно хочу вам про неї розповісти. Перше, що впадає у вічі, коли ми беремо в руки коробку, до речі, колір у неї цікавий, такий градієнт від чорного до світло-сірого. В автомобільній промисловості ця гама асоціюється в першу чергу з великими автомобілями преміальних марок. Напевно, не просто виробник проводить такі паралелі і натякає на рівень обладнання, яке ми тримаємо в руках. Трохи відволікся, давайте до основного. Перше, що ми бачимо, це логотип виробника, а точніше відразу два логотипи. Перший з них – це власне логотип компанії виробника, а саме добре нам відомого українського бренду AMS. Другий логотип належить не менш відомому, причому всесвітньо відомому бренду Aozoom. Між іншим, світовому лідеру у розробці та виробництві світлодіодних лінз. Ексклюзивним дистриб'ютором Aozoom на території нашої країни є компанія APULSE, що володіє торговою маркою AMS. Тому перед нами саме плід співпраці AMS, яка знає наші українські реалії та запити, і світового лідера у розробці та впровадженні світлодіодних технологій Aozoom. Продовжимо розглядати коробку. На звороті можна знайти найголовніші характеристики та QR-коди, що ведуть на соцмережі компанії та YouTube канал. Там ви з легкістю знайдете повні характеристики, виміри або навіть наш відеоогляд. Відкриваємо коробку, тут нас зустрічає такий контрастний вітальний вкладиш, схеми підключення, гарантійний талон. Його не забувайте заповнювати при покупці. Всяке трапляється, але якщо раптом, то на вас чекає 2 роки повноцінної гарантії. По-друге, затрати на переустановку лінз у гарантійному випадку виробник бере на себе. Навіть у випадку, якщо установочний центр, в якому вам змонтували ваші лінзи, з якихось причин вже не працює або не має можливості вас обслужити. Достатньо звернутись до представника виробника, і ваше питання буде вирішено. Це дійсно топовий рівень сервісу, немає що сказати. І ось нарешті ми дісталися самих лінз, які надійно зафіксовані в захисному шарі пінополістиролу. Дістаємо лінзу Ultimate U3, це 3-дюймові лінзи, призначені для заміни штатної лінзованої оптики. А замінюють штатну з кількох причин. Наприклад, ксенонові лінзи мають властивість вигорати з часом, та й штатне світло, навіть лінзоване, часто дуже далеко від ідеалу. Втім, використовуючи перехідник, можна встановити замість рефлекторних фар. Це буде актуально для популярних на нашому ринку автомобілів із США, у яких часто навіть свіжі моделі преміальних брендів Комплектуються фарами зі звичайним рефлекторним відбивачем. Лінзи невеликі, 150 мм довжини, але звичайно в наявності весь джентльменський набір сучасної світлодіодної лінзи. Вбудований драйвер живлення, активна система охолодження з радіатором і семилопасним, це важливо, вентилятором, а також система інтелектуального термоконтролю, яка не дозволяє перегріватись діодам, що актуально для лінз такої високої потужності. Все це гарантує тривалий термін безпроблемної експлуатації. До речі, про потужність лінз: 60 Вт в режимі ближнього світла та 68 Вт далекого. Дуже солідні показники. Така потужність потрібна для того, щоб повноцінно задіяти два чіпи, які встановлені в ці лінзи. Два чіпи і, відповідно, два відбивачі. Працюють вони паралельно, це дозволяє сконцентрувати роботу кожного чіпа. Наприклад, основний чіп відповідає за широке ближнє світло, що добре освітлює узбіччя, а другий чіп додає яскравості по центру перед автомобілем і наповну реалізує свій потенціал у режимі дальнього завдяки електромагнітній шторці, яка в режимі ближнього піднята та відсікає частину світлового потоку. Давайте я наочно покажу, як працює лінза в темну пору. Вмикаємо, світло яскраве, без жовтизни та синіви. Це характерно для світлової температури в 5500 кельвінів. Видно, що світлового потоку вистачає і для того, щоб залити узбіччя, і щоб по ходу руху було дуже щільне світло у всіх режимах. Перемикаємо режим, і ще одна особливість, на мій погляд, важлива. І зверніть увагу, як на ближній межі лягає світло. Виходить такий собі глибокий півмісяць прямо перед капотом. Погодьтесь, на наших дорогах дуже важливо бачити, що в тебе під колесами. Це те, про що я казав, що взаємодія AMS з AOZOOM якраз дозволяє виробляти продукт, який відповідає саме нашим реаліям. Як бачите, не дарма ця модель відноситься до преміальної лінійки Ultimate. Якщо цей огляд був корисним, ось такий лайк під цим відео обов'язково ставте, підписуйтесь на наш канал, незабаром буде дуже багато цікавих відео.